Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Мене звати Таня, і сьогодні ми поговоримо з вами про антитренди. Юху! І перше місце в нашому списку антитрендів займає взуття на масивній тракторній підошві. Так, декілька сезонів назад таке взуття було популярне. Звичайно, якщо у вас є таке взуття і воно вам подобається, то продовжуйте його носити. Але для тих, хто не має такого взуття, то я і не рекомендую вам звертати на нього увагу. За рахунок того, що тренд у двадцять четвертому році змінився, і зараз фокус у нас йде на жіночність і елегантність. Тож стиль Balenciaga в двадцять четвертому році є в списку антитрендів. Чудовим прикладом лаконічного і простого взуття є кросівки від бренду Adidas Samba. Також чудовим прикладом є кросівки від бренду Miu Miu і New Balance. Ось таке взуття, ось такий стиль є актуальним і трендовим в двадцять четвертому році, тож звертайте увагу на лаконічність і жіночність. Наступна річ, яка є також в списку антитрендів, це у нас чокери із трояндами. Таких чокерів було дуже багато на блогерах, на різних модницях, в магазинах мас-маркету. Таку річ ми могли купити де завгодно. Мені здається, ще б трішечки, і такі чокери продавалися б в продуктових. Ну, реально. Тож, альтернативою в двадцять четвертому році для чокерів із трояндами є троянди на одязі або інші квіти на одязі. Такий тренд залишається актуальним у двадцять четвертому році, він виглядає стильно і трендово. Тож, якщо ви хотіли придбати собі чокер, то не варто цього робити, особливо коли такий чокер є із трояндою. Кислотні кольори у двадцять четвертому році є також в антитрендах. На жаль, але можливо і не на жаль. За рахунок того, що трендом двадцять четвертого року є більш спокійні, більш приземлені, більш природні кольори, то тренд на кислотність відходить на задній план. Альтернативою двадцять четвертого року можуть бути кольори, які входять в список трендових кольорів. А саме це колір бургунді, червоний, сірий, коричневий, темно-зелений. В цілому такі кольори ніколи не переходили в список антитрендів за рахунок своєї природності і приглушеності. Такі кольори будуть виглядати доречно цілий рік, але саме восени вони виглядають шикарно, елегантно і жіночно.
Наступну річ також не варто купувати в двадцять четвертому році, а саме лосини під шкіру. Вони переходять до нас в список антитрендів в двадцять четвертому році, тому що їх також було дуже багато в мас-маркеті, на вулицях. І, чесно кажучи, такі лосини мало на кому сиділи гарно. Вибачте, дівчата, але правди нікуди не діти. Чудовою альтернативою в двадцять четвертому році є звичайні прості шкіряні брюки прямого крою або трішечки такі вільні. Такі брюки гарно виглядатимуть на різній фігурі, такі брюки можна носити під різне взуття. Я обожнюю речі, які є практичні і стильні. Також чудовою альтернативою в двадцять четвертому році шкіряним лосинам можуть бути самі звичайні лосини. Так, вони виглядають цікаво, просто. Такі лосини можна носити з різним верхом, з різним взуття і з різним верхнім одягом. Особливо, дівчата, звертайте свою увагу на лосини, які є більш плотні, тому що тонкі лосини підкреслюють всі недоліки целюліти, як на вас сидять ваші трусики і так далі. Особливо, коли тонкі лосіни одягають із укороченим верхом, виглядає це, ну, трішечки безобразно. Вибачте, дівчата, але що маємо? Далі у нас іде логоманія, і в двадцять четвертому році на неї також не варто вже звертати свою увагу. Логоманія була популярна декілька сезонів назад, всі її носили, багато хто бачив різні брендові футболки, де надпись була на всі груди. Чесно кажучи, це не виглядає стильно і не виглядає модно, навіть тоді, коли це було модно. Особливо в двадцять четвертому році речі такі вже є неактуальні. Чудовою альтернативою логоманії є простота, мінімалістичність і лаконічність. Якщо це якась надпис, то вона повинна бути невеличкою, акуратною і майже непомітною. Так, як ви бачите, тренди змінюються, але мінімалістичні і лаконічні речі ніколи не будуть виходити з моди. Далі в список антитрендів потрапив у нас гіпероверсайз. На жаль, в двадцять четвертому році такі речі із гіпероверсайзу не є стильними вже і модними. Але якщо у вас є така річ, ви можете її міксувати і носити з чимось більш приталеним і з чимось більш таким в обліпочку, щоб була пропорція. Але якщо ви думаєте купити гіпероверсайзні речі, то це не варто робити в двадцять четвертому році. Оверсайзність залишається актуальна, але оверсайзність середньої пропорції. За рахунок того, що тенденція в двадцять четвертому році змінилася, і ми змінюємо свій фокус на елегантність, жіночність і приталеність гіпероверсайзу, ми говоримо bye-bye.
Якось так. Далі в мій список потрапили мікро-мікросумочки. Якщо раніше ми мікросумочки носили самостійно, це був дуже яскравий, але короткий тренд, то зараз мікросумочки ми можемо з вами носити на сумочках, які є побільше і які є також прикрашені різними брелочками, бусинками і стразиками. Тоді мікросумочки виглядатимуть актуально і модно. Далі у нас по списку міхова панамка. І так, цю річ ми також всі юзали, носили, і, на жаль, вона мало кому підходила. На мій погляд, міхова панамка в більшості випадків збільшувала розмір голови, виглядала якось незрозуміло і недоречно. Тож я сама була жертвою такого тренду, купила панамку, раза два її одягнула і все зрозуміла, що, ну, типу, не моє. Чудова альтернатива міховій панамці у двадцять четвертому році є звичайна панамка або шкіряна панамка. Вона виглядає актуально, модно і стильно, і вона буде залишатися актуальною ще мінімум декілька сезонів. І саме головне, вона не додає до вашої голови декілька лишніх сантиметрів. Дякую, друзі, за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео або дізлайк, буду рада всьому. Не забудьте підписатися на мій канал, так як тут багато корисного про красу і моду. Також буду рада бачити вас в своєму інстаграмі, так як там також багато корисного і цікавого. Знімаю про красу і своє буденне життя. Цілую! До зустрічі в наступному відео. Бувайте!